Тільки в чотирнадцятому році ми повернулись, я повернувся до посади заступника, до потім першого заступника Генерального прокурора України. До мене приходив покійний Гвоздь, на той, на той час е, керівник служби зовнішньої розвідки, і розповідав, як в одному з готелів е, в Москві наші колаборанти, міністр оборони і інші, розповідали, що вони знищили все, що ми не маємо ні танків, ні літаків, ні ракет, ніякого озброєння. На превеликий жаль, наші партнери, світове співтовариство, яке охотно сприйняло відмову від відповідного третього арсеналу ядерних, ядерного озброєння, <clears throat> не помітили також, хоча мали помітити, стратегічно просто роздягання.